Вітаю! Сьогодні на огляді комплект органайзерів Zip Pocket Set M-Tac. Зручна і практична система, яка складається з трьох підсумків різних розмірів і відповідної місткості, виготовлено з ламінованої П В Х плівки, яка характеризується міцністю, водонепроникністю та стійкістю до деформації. Цікавий матеріал дозволяє більш ефективно організувати речі у рюкзаці, сумці або баулі. Завжди можна зрозуміти, що і головне, де лежить. Відповідно, пошук потрібного предмету займає у рази менше часу. У верхній частині врізано надійну водозахисну блискавку від японської фабрики Йошида, яка в поєднанні з основним матеріалом забезпечує захист вмісту від води та інших несприятливих погодних умов. На бігунки нав'язані темляки, які дозволяють відмикати підсумок у рукавичках. Крім того, з правого боку маємо петлю із хайполом для зручного користування бігунками-блискавками. З лівої сторони вшитий міцний карабін, завдяки якому органайзерами можна підвішувати як зовнішнє обладнання на рюкзаці або сумки, страхувати на тому ж ретракторі під час транспортування органайзера всередині поклажі. У разі необхідності підчепити окрему стропу для плечового носіння органайзера як окремої єдиної сумки. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.